Стабільніша. Вона не так реагує на зміни перепадів температури. Тобто вона складається там в нашому випадку з 11 шарів, насправді, тому що кожен шар шпону — це окремий деталь, яка склеєна між собою перпендикулярно. І виходить, що попередній шар не дає наступному розширюватися і звужуватися. Тобто таким чином ми забираємо біль клієнта, те, що натуральна підлога не може бути стабільною. Вона може бути стабільною. Далі, наступна біль клієнта — це те, що натуральна підлога не підходить під теплу підлогу. Насправді вона підходить під теплу підлогу. Це я говорю не на мові просто те, що написано на бумазі, а те, що показало на практиці. На сьогоднішній день ми продаємо орієнтовно 70% наших замовлень на теплу підлогу. Банально я зробив своєму куму, рідному брату інженерну дошку на теплу підлогу. У них немає більше ніякого альтернативного опалення. Зарекомендували себе досить непогано. Ну, холодів вони не відчули. Я в них був вдома, коли було мінус 10, в будинку не було менше 20 градусів. Це при тому, що вони нагрівали і 28-30 градусів.
Ну, дивіться, ну, от наскільки от він видає своє тепло при нагріванні?
Дивіться, наскільки він видає, там є в нас технічна карта теплопровідності, але окрім там розумних слів і тепловіддачі, клієнт не зрозумів.
Угу. Угу.
Я говорю, як є на практиці.
Ну, стаєш на паркет, він так теплий, да?
Стаєш на паркет, він теплий.
Ну, по суті, саме дерево тепле, але так буде тепліший він.
Тепліший він. Він тепліший. Да, він тепліший. Тобто, ну, сміло можете продавати на теплу підлогу. Тут немає нічого такого. Головний чинник — це, перше, рівномірно його нагрівати. Не так, щоб клієнти 2 місяці не живуть в квартирі, прийшли, їм сильно холодно, вони на 35-40 градусів поставили температуру, закрили вікна, висушили повітря там до 15%.
Угу.